Закинь 50 тисяч доларів на лівий берег.
Не проблема, 10% комісії.
Скільки нахуй?
10.
А ти не охуїв?
А ти скільки думав?
Я переводив на правий, там було 2%.
Так то правий берег.
Так це одне місто.
Одне місто, але берег лівий.
А чого тоді така різниця?
Спочатку треба відкрити візу на лівий берег.
Так там безвіз.
Потім знайти охорону.
Навіщо?
Бо я чорний.
А, ну да, для них це в новинку.
Потім перевести гроші через митницю.
Так там немає податку.
А прикинь, чорний з грошима на лівому берегу — це взагалі red flag.
Ні, ну для когось ти реально red flag і аб'юзер.
Red flag — це типу як тряпка для бика.
Вибач, це був зумерський прикол.
Ти себе бачив, який ти зумер.
Взагалі-то я п'ю каву на банановому.
А я просто на банані.
Зараз? Сидиш?
Ти переводити будеш?
Та буду, а що мені робити? Я туди сам не поїду.
Добре, перерахуємо.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети.
50 тисяч доларів. Все вірно.
Дякую.
Звертайтесь ще.